У місті Дубно у аварію потрапила маршрутка з пасажирами. Жінка та двоє дітей травмовані. Автопригода сталася на перехресті вулиць Заводська, Страклівська, Волиця. Автомобіль «Фіат Добло», за кермом якого була тридцятишестирічна місцева жителька, виїжджаючи на головну дорогу, не надала переваги в русі автомобілю «Мерседес-Бенц». Це була рейсова маршрутка, яка їздила за напрямком Почаїв-Ковель. Від удару мікроавтобус перекинувся.
Каже, з Почаєва їхав на Ковель. З сторони цукрового заводу, можна сказати. Рухався в напрямку. Ну, з другорядної виїхав Фіат Добло білого кольору. Жінка виконувала маневр ліворуч. Перешкод не зазнавала ніяких, так якби співала проїхати перехрестя. Вона занадто багато вивернула руля, виходить, заднє колесо мені заїхало.
Окрім тридцятидворічного водія, у салоні маршрутки було майже двадцять пасажирів. У результаті Д Т П троє з них травмувалися, а саме п'ятдесятитрьохрічна жінка та дві п'ятирічні дівчинки. Всі мешканці міста Ковель. Після надання медичної допомоги одну з дівчат та жінку відпустили додому. Ще одна потерпіла перебуває у Дубенській центральній районній лікарні. У автомобілі «Фіат Добло» ніхто не постраждав.